Вітання з Лігурійського узбережжя Портофіно, місто любові і краси, місцина, в яку неможливо не закохатися. Я дуже багато чула про Портофіно з різних фільмів, до речі, «Підкорення норовливого», де неймовірний Адріано Челентано з Орнеллою Муті, і там були розповіді про подорожі в Портофіно. Портофіно – це місцина, яка була заселена лігурійцями ще давно-давно-давно, далі римляни. Тут величезна історія, Савойське герцогство. Зараз це Італія. В тисяча вісімсот шістдесят першому році Портофіно було об'єднано разом з Великою Італією. І тепер ми можемо милуватися цими краєвидами. Але не тільки ми. Це місце для себе обрали Луї Вітон. У них тут є своя віла, так само Дольче Габбана. Портофіно – це місце, де треба посмакувати морозиво, де треба зробити знімки, де треба відчути аромат квітів, які квітнуть тут цілий рік. Адже це Лігурійка. І сюди ми з вами пропливаємо через Санта-Маргарита, містечко з неймовірної краси портів. Заглядаючи цю всю неперевершену красу, настрій підіймається і хочеться ці хвилинки запам'ятати на цілий рік. Мені сподобалось тут і мені хочеться повернутися. На жаль, дуже багато туристів, але сонечко і погода жовтня сприяє. Я не можу уявити, скільки тут людей в високий сезон, якщо у жовтні їх так багатько. Портофіно триста п'ятдесят мешканців, а вони кожен рік приймають декілька мільйонів туристів, <laughs> як Венеція. Так само тут площа три квадратних кілометри. Що казати, треба побачити це на власні очі. Портофіно is my love. Danke schön! Дякую! <laughs> Вітання! Ця чарівна пара, хлопець з Казахстану, з, німецьк, з, з німців казахська дівчина німкеня. Вони допомагали мені у зйомці. Завжди купа туристів і неперевершена краса Портофіно. Намилуємося цим на цілий рік наперед. І поступово будемо спускатися униз. Ось так викладені камінчиками доріжки, різними квітами і пейзажами. Ми спускаємось нижче і нижче, там же човники і неймовірної краси моря лазурь. Цілий рік тут квітнуть клім, квіти і, звісно, неймовірна камелія. Краса і клімат Портофіно завжди закликають туристів до відвідання цього міста. Середньовічні будинки і будинки дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, інстаграмні місця.